Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал вивантаження списку справ. Отже, якщо у нас виникає потреба вивантажити список справ, щоб сформувати певну звітність, можливо, якусь статистику чи подати інформацію керівництву чи в якусь установу, відповідно, по всіх справах ми можемо сформувати списки. Так як ми говорили в попередніх відео в загальних при роботі зі списками, що будь-яку інформацію зі списку можна вивантажити. На списку справ фіксуються всі справи, по суті, це ваше робоче місце, де зафіксована вся історія роботи вашого ЦНАПу. Тобто ці справи мають різні статуси від чернетки до закритих справ з різними відтінками. Тобто ви повинні розуміти вашу потребу, ваш попит, який саме запит ви повинні виконати. І, по суті, будь-яку інформацію з цього списку ви можете отримати. Для того, щоб отримати необхідну інформацію, ви можете керувати за допомогою стовпців з вашим списком та різними фільтрами. Тобто у вас є набір полів, умовно, ви переходите в список, обираєте всі необхідні для себе поля, тобто тут є великий вибір полів, ви можете будь-який з цих полів ввімкнути, вимкнути, розмістити в певному порядку, щоб зробити для себе коректне вивантаження <clears throat> або скористатися вивантаженням списку за замовчуванням. Також ви можете користуватися фільтрами, ви можете фільтрувати за статусами, за статусами відповіді, за будь-яким полем, яке ви вивантажуєте відповідно в цей список. Наприклад, давайте відфільтруємо по статусу, оберемо всі закриті справи. Обираємо всі закриті справи, ми обрали фільтр. Ви можете обирати не лише один фільтр, ви можете обирати набори фільтрів, можете фільтрувати хоч кожне поле, в залежності від того, яку інформацію вам необхідно вивантажити. У нас має вивантажити 80 справ. Натискаємо кнопку «Вивантажити», обираємо зручний формат CSV або XLSX та підтверджуємо вивантаження. Бачимо, що наші дані успішно вивантажено, та переходимо до перегляду наших даних. В нас вивантажені дані в Excel формат, тобто у нас відображається інформація, яку ми вивантажили, реєстраційний номер, послуга, дата реєстрації, статус справи та статус відповіді, наші записи всі, які у нас були 81 запис, тому що верхній рядочок 80 справ, відповідно, ви маєте вже в Excel форматі. З даним списком ви можете робити вже що завгодно, використовувати як статистику, як певну звітність. Отже, таким чином ви можете сформувати певний запит та вивантажити його із списку справ. На даному етапі ми переглянули можливості вивантаження списку справ. Демонстрацію закінчено. Дякую за увагу.